Казка про мавпочку Лілі, яка не слухалася маму. У самісінькому серці джунглів, серед співу птахів, шелесту пальм і запаху стиглих фруктів, жила мала мавпочка на ім'я Лілі. Вона була весела, спритна і страшенно цікава. Вуха великі, хвіст довгий, а бажання стрибати безкінечне. Щоранку мама їй казала: «Лілі, будь уважна, у джунглях не все таке, яким здається». А Лілі лише махала хвостиком. «Ой, мамо, я вже доросла і знаю, що роблю». Одного ранку, коли сонце тільки пробивалося крізь листя, Лілі побачила довгу зелену ліану, що звисала з дерева. «О, чудова гойдалка!» – вигукнула вона й стрибнула на неї. Лілі розгойдалася, летить, аж листя шелестить. Та раптом ліана заворушилася і зашипіла. «Шш! Відпусти мене, мала!» А, заверещала Лілі. То була не ліана, а велика зелена змія, яка сердито скручувалася у вузол. «Вибач, пані змія, я думала, ви товста ліана». «Ні, я не ліана і не товста», сердито сказала змія. «Я собі спокійно відпочивала, а тут ти починаєш мене розкачувати. Ану, злазь з мене негайно». Лілі перелякано стрибнула на землю і побігла далі від зеленої злої змії. Після цієї пригоди Лілі зголодніла. І тут, як на замовлення, попереду побачила величезну пальму з бананами. «Мм, банани, мої улюблені!» Вона швидко видерлася нагору, вхопила перший банан, але він чомусь не відірвався. Вона смикнула другий, і він теж тримається. «Ага, зараз», – промовила, і як потягнула сильніше. Гілка захиталася і трісь! Лілі разом із цілим гроном бананів гепнулася вниз. Навколо банани, на голові банани, навіть у хвості банан. Це побачили інші мавпи і почали з Лілі голосно сміятися. Мавпочка сиділа посеред купи розбитих у пюре фруктів і ображено зітхала. Та раптом почувся голос мами. «Ось ти де, а я тебе скрізь шукаю. Ходімо додому, бешкетнице, треба тебе помити». І мама допомогла Лілі вилізти з тієї купи бананів.
Дорогою додому Лілі знову відстала, бо її увагу привернула величезна червона квітка, що сяяла на сонці. "Ой, яка гарна!" – прошепотіла вона. "Я тільки понюхаю". Мавпочка нахилилася до квітки, а звідти бжж вилетіла ціла хмара бджіл. "А, мамо!" – заверещала Лілі і кинулася тікати, петляючи між деревами. Бджоли гули позаду, немов маленькі літачки. Бжж. Лілі мчала так швидко, що аж листя злітало з гілок. Вона застрибнула на дерево, потім на інше, потім у м'яке листя біля річки. І тільки там, ледь дихаючи, побачила маму. Мама швидко обмахнула її великим листком. Бджоли полетіли геть, сердито гудучи. "Мамо, вибач, я тепер завжди тебе буду слухатися. Ох, я така рада, що ти все зрозуміла, моя маленька розумниця", сказала мама і обійняла свою бешкетницю мавпочку Лілі. Кінець. Якщо вам сподобалася казка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Підтримайте україномовний контент.